Три, чотири.
Фух. Я, я не знаю, що казати.
До Дня закоханих я хотів би побажати тебе. Блядь, бачиш, вже не те говорю.
<clears throat> Кохана моя дружина, хочу привітати тебе. Ні, зараз. Кохана. <clears throat>
Була б Петрівна рядом, вона мені поправила б шапку, сказала, ти не так її натягнув.
Стой, подожди, не снимай.
Дорога моя Ірина, я тебе дуже сильно кохаю. Дякую тобі за все те, що ти зі мною пройшла разом. Тут зараз я знаходжусь ради, ради того, щоб був мир, спокій, блін, в нашій з тобою оселі. Дуже чекаю з нетерпінням на зустріч з тобою. Люблю тебе. Твій Микола.
Незабаром рівно рік, як ми з тобою разом. Я дуже сильно тебе кохаю і дуже рада, що ти в мене з'явився. Дуже хочу проводити більше часу разом. Люблю тебе.
Кохана дружина, до Дня закоханих я хотів би побажати тобі себе поряд в першу чергу, щоб ми знову воз'єдналися, щоб ми знову були кожного дня поряд, щоб ми були в змозі готувати один одному обіди, завтраки і так далі. Щоб ми просто могли з тобою десь гуляти, розмовляти, дбати одне про одного. Я тебе дуже кохаю, все буде Україна.
Мила моя кицюня, вітаю тебе з Днем закоханих. Дуже тебе люблю. Ми з тобою вже чотири роки в місті, пережили всі негоди, всі проблеми в місті. І цю війну переживемо, і наша любов буде така міцна, як ця броня.
Люба моя дружина, після перемоги ми обов'язково зустрінемося. Я подарую тобі твої найкращі, найкращі квіти, які ти, які ти, я знаю, які ти любиш. Це білі ромашки. Вот. Я вас дуже кохаю, сумую. Скоро ми повернемося. Все буде добре. Люблю, цілую.
Котик мій, дуже тебе кохаю. Хочу скоріше, щоб закінчилась війна. І у нас було більше часу на не тільки на кохання, але й на любов до наших діток, до доньки, до внука і до сина. Дякую тобі, що ти в мене є. Це тобі.
З любов'ю, вся наша бригада і я особисто.
Вітаємо з Днем закоханих. Всіх закоханих, одружених. Вітаю свою жінку.
Як говорив Господь, треба любити ворога свого. От ми їх і любимо кожного дня. Хто як може, заряджай. По готовності.
Готов.
Зі святом!
Любим вас!